Місто Нікополь. Чотири квартири в одній з багатоповерхівок повністю зруйновані після нічного обстрілу з градів та важкої артилерії. Четверо людей отримали вибухові травми та осколкові поранення. Двох чоловіків ушпиталили.
Одна людина у віці 50 років госпіталізована з пораненням осколковим шиї. Другий чоловік 48 років. Стан його задовільний, був забій м'яких тканин грудної клітки.
З самого ранку люди разом з комунальниками розбирають уламки оселі, що летіли з 15-метрової висоти від влучання снаряду. Пані Тетяна згадує, як вночі окупанти зруйнували квартиру її молодшої доньки.
Нет квартиры, снесло до третьего этажа, там и третий этаж. Все вещи, все попадали. Если бы она была там, все, ребенка б не было.
Загалом за ніч окупанти випустили 30 снарядів по житлових кварталах міста. У райцентрі після обстрілу понівечені зо три десятки приватних та багатоповерхових будинків. Також вкотре зачепило інфраструктуру та автівки місцевих. Понад 7 тисяч людей залишились без світла.
Адмінбудівлі, зерновий елеватор, крамниці, ательє та перукарня. Були обірвані лінії електропередач та знеструмлена насосна станція. Ремонтні бригади наразі продовжують роботу по відновленню електромереж. Більшу частину вже відновили.
Марганецьку та Червоногригорівську громади теж накрили ворожими снарядами. Ніхто не постраждав. Вдень окупанти обстріляли Нікопольський причал. На щастя, люди не ушкоджені. Сталася пожежа, яку вже загасили рятувальники. Згорів один паром. Зараз у місті відновлюють інфраструктуру після численних атак.
Ми продовжуємо ліквідовувати наслідки обстрілів. Інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють.
В Синельниківському районі окупанти поцілили по Покровській громаді. На щастя, люди не постраждали. На місці влучання загорівся склад одного з агропідприємств.
Вогонь вже ліквідували. На місці події рятувальники виявили дві воронки діаметром 5 метрів та глибиною 4 метри. Поряд безпечні уламки боєприпасів.
А це Криворізький район.
Зараз знаходимося біля нічного прильоту по селу Мар'їнське. Дивимося ті наслідки, які завдали нам рашисти.
Цією величезною ракетою окупанти пошкодили зерносховище, спецтехніку та 300 сонячних панелей. Зачепили й приватні будинки місцевих. Внаслідок влучання постраждала 14-річна дівчинка.
Стан її здоров'я стабільний. Від госпіталізації вона відмовилась, знаходиться вдома.
Вчора надвечір російська армія знову намагалася завдати ракетного удару по Криворізькому району. Та наші сили ППО її збили. Попередньо без жертв. Наслідки уточнюються. Ця ніч у районі пройшла спокійно.
Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був. Всі живі, здорові, ніхто не постраждав. На межі з Херсонською та Миколаївською областях там ситуація повністю контролюється Збройними силами України.
В інших районах ніч минула спокійно. Ситуація залишається під контролем наших військових. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.